Хто ти такий? Яке ти право маєш мій кабінет міністрів так критикувати? Хто ти така? Яке ти право маєш мій кабінет міністрів так критикувати? Оце приблизно так чиновники Кабміну думають про нас, людей. А ми, прості люди, українці, ми є кінцевим споживачем тих самих послуг, які нам надає той же Кабінет міністрів. І тому якраз тільки ми, споживачі, і повинні критикувати цей же самий Кабмін. А то вони думають, що вони вже його приватизували, і це їхній інструмент для заробляння грошей. Ми от маленькі люди, але ми повинні оцьому чиновничому безпреділу чинити спротив. Бо якщо ми мовчимо, ми стаємо співучасниками цього і ніби підтримуємо їх у цьому. Тому треба мовчазну, а краще всього голосом незгоду з цими чиновниками висловлювати і не боятися. У цих же міністерствах працюють такі ж прості люди і чесні. Самі чиновники, оті от крадуни, корупціонери, вони, крім того, що стукнути по столу і кричати, що я тебе звільню, нічого більш не вміють. А все ж робить той дядя Федя, оті прості люди, які в цих міністерствах і працюють. І уже там починається якийсь спротив, він мовчазний ще, бо ніхто не хоче втрачати свої посади і зарплати.
А ми отут на самому низу повинні висловлювати, щоб впевненість в отих, от, хто працює і в силових структурах людях, впевненість у тому, в правоті народу підвищувалася. Яким же чином цю незгоду перед великими чиновниками висловлювати? А знаєте, як є анекдот отой, що підлеглий повинен мати вид безшабашний і злегка придурковатий. Це не так-то легко робити, але отаким чином висловлюється оця неповага до великих чиновників, які думають, що вони вже боги. І ніяка от відмовки для цих чиновників про те, що зараз йде війна, це не на часі, все на часі. Якщо ви не вмієте працювати, а тільки збираєтеся красти та розводити якусь корупцію і інші злочини, то це не йде вам у авторитет, не піднімається, а тільки розвалюється. А для Європейського Союзу, для отих чиновників Євросоюзу, куди ми вступати збираємось, я дам теж пораду таку гарною. Треба вам підтримувати нашу не державних чиновників, а народ України. І от зараз війна новими засобами, дрони, вже танки не актуальні, то ви зробіть так, щоб і дипломатія була новітня. Ну, наприклад, візьміть та й заяву таку видайте, що будемо фінансувати ваші Збройні сили не через Кабінет міністрів, а через волонтерів або напряму. Це буде засіб, як отих крадунів, чиновників ліквідувати, відсунути від грошових та інших потоків. І вони відразу зрозуміють, що вони неправильно працюють. Це така порада від мене, від простої людини. І якщо чиновник, як кажуть в Одесі в нас, адіот, то його ніяк не перевиховаєш. І якщо його ще й зверху покривають, не дають засудити, інше, то нам, простим людям, навіщо нам такий кабінет міністрів, який ми вибрали, надіючись на те, що вони будуть працювати. А вони працювати не хочуть, оправдовують це все війною і не вміють ще ж і працювати, в тому числі. То що робити нам, простим от українцям? Тільки чинити спротив. І все стане на свої місця. Бо влада не хоче самозберігатися, бо вона бачить, що вона вже нікому не потрібна. Жоден депутат із правлячої партії «Слуга народу» в інтернеті не котується, я їх не бачу, ні виступів, нічого. Чому цього не видно? Бо вони мовчать і знають те, що більше їх не виберуть. Останні крохи зі стола вони хочуть украсти. Оце їм не потрібно дозволяти нам. Бо далі, якби от не війна, ми б вже давно змели оцю от владу. А так, дуже вже ми демократичні і все законним шляхом хочемо. Той же Порошенко. Ну не виводить він людей той на Майдан, а бореться законними методами через суди, які потроху перевиховуються. Можливо, так і треба. Але іще додати хочу, які от прозвища давали тому ж Порошенкові. Гетьман Сивочолий, мова, армія, мова, віра. Свинарчуки були. Він теж не ангел, але прозвища були які.
Гарні. Ну от Ющенка було там бджоляр. А зараз які у нинішньої влади, у Зеленського? Бо не втік, я не лох, я не тряпка. І він зараз ну зовсім не займається отими от військовими справами. Прийшли якісь військові, йому доповіли, і він тут же полетів добувати танки, Петріоти, ПВО. Невже так він потрібен, так потрібно працювати Верховному головнокомандувачу? Це говорить про те, що він не вміє працювати. І ніхто не допомагає йому в цьому. Він повинен закомандувати. Їжджай і без патріотів не повертайся. Ну, Сталін скільки разів виїжджав за кордон? Два чи три рази. А то сидів із начальником Генерального штабу і думав, як перемогти у війні. А наш? Він думає, як його перемагати. Чи жде, що за нього все зробиться, і бігає, випрошує. Оце і все. Висновок у мене є простий. Ми повинні показати владі, що ми є головні у їх керуванні. І слухатися нас потрібно, прислухатись. З вами був дідусь Хохол. Хто додивився до цього, спасибі. Підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте, кому сподобалось. Дякую вам за увагу.